Історію читає Скарлет. У дитинстві я боявся майже всього. Уночі мені здавалося, що в шпалерах рухаються обличчя. Я бачив, як гілки звиваються, наче змії. Купи одягу перетворювалися на згорблені тіла, лампи – на голови, а передки машин усміхалися мені зловісною посмішкою. Я ще й чув їх. Скреготіння дверей звучало як стогін, вітер – наче крик, підлога зітхала важкими подихами. Для мене навколо кожного кута ховалися привиди, потвори і монстри. Скажімо так, я був дуже нервовою дитиною. Зрештою виявилось, що це не просто уява. У мене є розлад. Усе зводиться до хронічно надмірно активної парейдолії. Це коли люди бачать обличчя в передках машин або людські фігури в деревах. Це своєрідний захисний механізм, що еволюціонував для розпізнавання замаскованих хижаків, ягуарів, змій тощо. Але в мене це відчуття посилене разів у 16. Я бачу щось постійно і усюди. Звісно, були й методи лікування. До 12 років я спробував 6 різних курсів терапії за 4 роки. Побічні ефекти були жахливими. Одні препарати робили мене дратівливим, інші – надто зосередженим. Від деяких я просто засинав. До 18 я думав, що ніколи не зможу працювати. Ледве тягнув навчання, а про коледж навіть не мріяв. Ліки, які я тоді приймав, ледь тримали мене вкупі, зате викликали моторику і тики. Я випускав речі з рук, прокидався вночі, в мене дригалася нога, я був просто руїною. Мама навіть обклеїла сходи та поручні протиковською стрічкою. Кілька років тому я щочетверга відвідував районну службу зайнятості. Я ненавидів це. В один особливо тяжкий день мене привезла мама. Пігулки мене буквально добивали. Вона висадила мене на початку вулиці, і лише за той короткий шлях до офісу я ледь не врізався в цегляну стіну. Я був настільки розгублений, що перевернув сміттєвий бак. Але вперше за кілька років у мене була співбесіда із потенційною роботодавицею. Я не думав про неї серйозно, просто якась старенька в теплому пальто. Вона назвалась Терезою і сказала, що багато про мене чула, запропонувала випробування і чималу одноразову оплату. Я так і не зрозумів до кінця, у чому полягатиме робота, але Тереза сказала, що конфіденційність – частина угоди. Єдина її вимога – я мав припинити приймати ліки, і, стоячи в штанях, що смерділи сміттям, я погодився.
У перший день роботи я не мав уявлення, чого чекати. Я вже тиждень був без препаратів і майже не спав. Світ знову виглядав так, як у дитинстві. Обличчя в стінах, у тінях, у листі, в узорах, буквально всюди. Голоси і крики у звуках гальм, у шелестінні паперу і в скрипі підлоги. Я був настільки напружений, що смикався від кожного руху. Тереза забрала мене на сірому седані. Вона мала на голові гарнітуру і постійно дивилася на GPS. Я помітив, що в неї сіпалася нога, а губи вона прикушувала. Весь шлях вона майже не глянула в мій бік. Ми приїхали у двір за 40 хвилин їзди від траси. Там стояло два великі трейлери і стара одноповерхова збірна будівля з 60-х, фанера, поламані вікна. У дворі було 8 інших машин, 4 седани, 2 фургони, джип і автобус. Навколо стрічки з попередженнями, командний намет із ноутбуками і антеною, прожектори, півдюжини ящиків під синіми тентами, озброєні люди з автоматами, охоронці з кайданками, пара медиків із ношами й аптечками. Щойно я вийшов із машини, мене обліпили, одягнули гарнітуру, захисні рукавички, датчик серцебиття, пластиковий браслет на зап'ястя, а Тереза тим часом просто озиралася, витираючи піт з ока. «Що маємо?» – запитала вона. «Троє? Четверо?» «Один», – пролунав голос у гарнітурі. «Встигли вчасно, ти на місці?» «Так, є сині». «Ні, чисто». Тереза нарешті повернулася до мене, поклала руки мені на плечі і заговорила повільно. «Тут усе може здаватися надто серйозним», – сказала вона. «Але все, що я від тебе хочу, зайди в будинок і скажи, що бачиш». «Навіщо?» – запитав я. «Що там?» «Не знаю», – зітхнула вона. «Ніхто з нас не знає, але ми думаємо, що ти зможеш це побачити». «Це небезпечно?» Вона похитала головою. «Ми не впевнені. Ми намагаємось їх вивчити». Була купа інструкцій. Я підписав відмову від претензій, мене сфотографували з 6 ракурсів, взяли кілька зразків крові, взяли мазок із язика, перевірили очі, дали захисні окуляри, але Тереза одразу забрала їх. «Ніяких окулярів», – сказала вона. «Ти маєш бачити чітко». Я підійшов до дверей, поки вони запускали якісь діагностичні перевірки. Зброя, системи, готовність. Здавалося, ніби ми запускаємо ракету. Ноги тремтіли.
«Я з тобою весь час», – сказала Тереза. «Можеш вийти будь-якої миті, просто розкажи, що бачиш, і я маю на увазі, що саме бачиш». Почався відлік. На нулі прожектори ввімкнулися, і подвір'я стало беззвучним, мов місто привидів. Всі затамували подих. Мій час настав. Я зайшов усередину. Одноповерховий будинок, три кімнати, ванна, кухня. Хтось тут жив нещодавно, одяг ще лежав на стільці у вітальні. Світло було вимкнене, але крізь вікна лились бліді промені прожекторів, і все здавалося ніби коридором у лікарні. Серце билося так сильно, що я чув його у вухах. Я не знав, чого чекати, але цей гонорар міг би дати мені змогу нарешті орендувати житло. Один день роботи – зарплата з 4 нулями, але стоячи там, у порожній вітальні, я починав сумніватися. «Що бачиш?» – пролунав голос Терези. «Є щось дивне?» «Ні, просто меблі. Диван, старий телевізор, килим, нічого особливого. Я ходив кімнатами і описував уголос, що бачу. Минали хвилини. Тереза починала дратуватися. «Це просто речі», – сказала вона. «Мені треба знати, що насправді ти бачиш». Я зайшов у ванну і відразу відчув жахливий холод у шлунку. У вухо щось шепотіло. Подивившись у дзеркало, я побачив, що позаду щось рухається. За мить я встиг побачити пару блакитних очей. Я обернувся з криком. «Щось! Там щось було!» Я відскочив назад, зачинив двері ванної кінчиками пальців, упав, зірвавши штору душу, і придавив таргана. Лежачи на підлозі з ногами догори, я намагався згадати, як дихати. Рідко буває настільки страшно, що забуваєш дихати. Пальці тремтіли від адреналіну. «Що ти побачив?» – кричала Тереза. «Хто там?» «Блакитні очі! У нього були блакитні очі!» «Ти бачив, куди воно пішло?» «Ні, наскільки я знав, воно досі було за дверима». «Подивись ще раз», – кричала вона. «Подивись ще раз і виходь». Вона умовляла мене вилізти з ванни, підбадьорювала, переконувала, я мав залишити ту кімнату. Напевно, їм знадобилось хвилин 15, щоб змусити мене встати. Я майже не відчував ніг. Коли я нарешті відкрив двері ванної, коридор був порожній. Я обережно вийшов, озираючись навколо. Нічого. Стоячи посеред вітальні, я почувався ідіотом. Саме через це я і приймав ліки, параноя і раптові напади страху. Мене осінило, що, можливо, я просто піддався впливу всіх людей ззовні та їх приготувань.
Я зайшов сюди вже з очікуванням побачити щось незвичайне. Вони накрутили мене, тож, звісно, я щось побачив. Але все ж, на стіні висіла дивна картина, яку я раніше не помітив. Це було щось типу картини з секонд-хенду. Дві жінки йдуть через міст спекотного літнього дня. Досить банально, та я ж був надзвичайно уважним, коли щойно зайшов. Знаєте це відчуття, коли повторюєш слово багато разів, і воно перестає мати сенс, просто набір звуків. Те саме сталося з моїм зором. Зображення почало розпливатися, зникати, перетворюючись на закручені кольори, і там, у цій мозаїці, я побачив ті блакитні очі, маленькі сині плями у воді обабіч мосту. Я бачив їх, і там обличчя, щось, що зливалося з фоном, зникало з поля зору. І на мить я точно знав, цієї картини не було, коли я заходив уперше. А тепер це воно знало, що я його бачу. Я це відчув. Я повільно почав відступати назад. У картині щось є, прошепотів я. У вітальні. Ти впевнений? Запитала Тереза. Абсолютно впевнений. Абсолютно. Забирайся звідти. Я завернув за кут і почув скрип підлоги. Я вже не бачив картини, але відчув, як щось рухається. Відступаючи до вхідних дверей у прохолодне осіннє повітря, я відчув руки на плечах. Озброєні чоловіки відтягнули мене назад, а медики засвітили ліхтариками мені в очі. Вони почали ставити купу особистих питань: моє ім'я, дівоче прізвище матері, ім'я президента. Мені сказали лягти, і я почув, як команда заходить у дім зі шокерами, електричними палицями, сітками і кліткою. Лежачи на землі, відчуваючи, як спадає напруга, я просто сміявся і плакав водночас. Я навіть не помітив, як Тереза сіла поруч. Мені дали холодний напій і пігулку. Я прийняв її, не запитуючи. «Ти добре впорався», – сказала вона. «Все, ти вільний». Що це було? Що там усередині? Щось, що може побачити лише особливий розум. Це був мій перший раз, коли я працював із Терезою. Протягом наступних років мене викликали один-два рази на місяць, і грошей із цих кількох днів вистачало, щоб з'їхати від батьків. Тереза щотижня перевіряла мій стан. Я мав проходити регулярні огляди, але здебільшого залишався на самостійному контролі. Я почав трохи більше дізнаватися про компанію, на яку працював, і про їхню діяльність. Гроші почали надходити від Hatchet Biotechnica, дочірньої компанії Hatchet Pharmaceutical. Моя офіційна посада – контрактник. Це слово повторювалося як моє ім'я.
Тереза почала розповідати більше про те, на що звертати увагу і як діяти, але перша місія була радше перевіркою. Я й досі не розумів, що саме мав довести, але відчував, що моя схильність помічати закономірності і небезпеки зіграла свою роль. Я дізнався більше про їхні процедури. Наприклад, вони завжди перевіряли на наявність синього. Це означало огляд місцевості в пошуках ознак зараження, зазвичай у вигляді квітів дивного кольору, найчастіше синього, хоча бувало і інакше, іноді тюльпани, частіше соняхи. Одного разу вони знайшли просто купу зубів, стирчащих зі стіни. Коли вони перевіряли на синє, вони шукали саме такі речі, щось явно дивне і неприроднє. Якщо знаходили, місію скасовували, а територію знищували контрольованими вибухами. У густонаселених місцях ставили намети і застосовували вогнемети. Я пам'ятаю той випадок за тиждень до Різдва, коли викликали 6 людей із вогнеметами, щоб спалити теплицю. Ніколи не забуду, як полум'я відбивалося в їхніх захисних шоломах. Для них це був просто вогонь, але я бачив дещо інше. Я бачив тіла, що корчилися у полум'ї. Я чув крики в трісках скла, а в обвуглених залишках розплавленого пластику бачив обличчя, скривлені від болю, з чорними очима, сповненими ненависті, які витріщалися прямо на мене. До кількох місяців тому я працював над 33 випадками за 2,5 роки. Кожного разу я заходив у приміщення і шукав одну-три речі, що ховалися просто на видноті. Досі я не мав ані найменшого уявлення, чим вони насправді були. Іноді я ловив поглядом щось, що пробігало повз, або бачив пару блакитних очей, які стежили за мною з іншого кінця кімнати. Кожного разу я просто повідомляв про це і йшов. Стілець, холодильник, підозріле вікно, одного разу музична шкатулка. Цього разу ми прямували до чергового будинку. Осінній дощовий вечір, і місце вже було оточене, коли ми приїхали. Я побачив знак «Продається», перекинутий одним із джипів, який занадто широко зайшов на повороті. Я одягнув захисний костюм, аналізи крові, поліетиленові накидки, весь набір. Все виглядало як звичайна робота, хоч я все ще нервував, але вже почав звикати. «Блакитних немає?» – запитала Тереза. «Жодного», – відповів один із озброєних чоловіків. «У нас один контакт».
Точно? Примружилася Тереза. Перший звіт казав про 6. Повторне сканування показує одного. Можливо, маємо бігунів. Повідомте Галапагосу, зітхнула вона. Відпустіть його на пошук. Вона повернулась до мене з усмішкою і легенько поплескала по плечу. Зайди і вийди, ти впораєшся. Впораюся, повторив я. Так. Стандартна процедура. Відлік, прожектори. Почали. Відчувалося, ніби виходиш на сцену. Коли я ступив у двері і побачив свою тінь, що простягнулася по підлозі, я відчув себе мисливцем. Здавалося, що це мене слід боятися, і що те, що ховається в цьому домі, має вагомі причини, щоб не показуватись. Підлога крива, відмітив я, дивне місце. Точно? Так, кивнув я, безперечно. Я заспокоїв себе і почав перевіряти кімнати одну за одною. Я чекав на те відчуття, коли очі бачать неочевидне, коли відкривається інший шар реальності, коли з нічого з'являються ті блакитні очі, а тіні набувають знайомих форм. Лише сама готовність відчути це вже трохи заспокоювала, хоча десь у глибині підсвідомості продовжувало свербіти якесь первісне відчуття тривоги. Але нічого не сталося. Я перевірив кухню, вітальню, спальню. Нічого, лише крива підлога, порожні кімнати і луна моїх власних кроків, порожня кімната для гостей з одним вікном. Уявлялося, ніби за ним у деревах стежать сердиті обличчя. Минуло 20 хвилин. Нічого. Я повідомив Терезі, і вона запевнила, що прилади все ще фіксують присутність у будинку. Щось було там зі мною, але я його не бачив. Я пережив кілька циклів – заперечення, страх, злість, знову і знову. Що я пропускаю? Зрештою, я просто сів посеред підлоги вітальні, потер очі, зітхнув і спробував розслабитися. Терезо, я нічого не відчуваю. Ти впевнена? Відповіді не було. Терезо. Ага, відповіла вона ніби розсіяно. Ага. Все добре, зачекай хвилинку. Все добре? Перепитав я. Що значить все добре? Знову тиша. Я ще 10 хвилин блукав будинком, а тоді підійшов до вікна, що виходило на передній двір. Прожектор заважав щось розгледіти. Терезо, я виходжу, тут нікого. Щойно я відчинив двері, побачив два десятки облич, звернених на мене. Можливо, вони здивувалися, побачивши мене.
Але щось було не так. Вони дивилися на мене дивно. Хтось нейтрально, хтось до вух посміхався. Один із медиків дивився з жахом, роззявивши рота, ніби вони не знали, що відчувати, як реагувати. Мене охопило порожнє моторошне відчуття. Очі затуманились. Я вдивлявся у щось фальшиве, щось, що приховує істинний візерунок. Це було саме те відчуття, якого я чекав усередині, і тепер воно прийшло. У самому кінці я побачив Терезу. Вона вийшла з-за джипа, посміхаючись до вух. За формою її обличчя проступили очі, холодні, світло-блакитні. Один за одним очі навколо спалахнули таким самим блакитним світлом, і в ту мить мій параноїдальний зір побачив людські обриси в траві навколо, безголові, понівечені тіла, самозванці, двійники, мімики, потвори з нічних кошмарів, які обвели нас навколо пальця. Їхні посмішки почали розповзатися, ряди гострих, неможливих зубів, довгі язики, їхні пальці витягувалися, шиї подовжувались, вони скидали маски, дивлячись мені прямо в очі, без страху. Ніхто не промовив жодного слова, але для мене ніби сам вітер завив «Тікай». Я грюкнув дверима і побіг. Обличчя виринали зі стін, дверні ручки перетворювалися на руки, що хапали мій одяг. У вікнах і дзеркалах я бачив своє спотворене відображення з безщелепними усмішками. Я не міг моргнути. З кожним ударом серця перед очима поставав новий жах. Дверей стало більше, ніж я пам'ятав, вікон також. На кухні раптом з'явився даховий люк і 4 холодильники. У спальні десятки картин, сповнених кривавого жаху. Вони вже були тут, хотіли мене оточити, а я намагався згадати, що було справжнім, а що ні. У кімнаті для гостей я пам'ятав лише одне вікно, тепер їх було два. Мені лишалося тільки вгадати, зробити вибір, щось вирішити. Я схопився за раму, уявляючи, як зуби хапають мене за руки, як язики облизують долоні, як широкі посмішки намагаються насититись, але цього разу це була лише уява. Я вистрибнув у вікно і помчав у ліс. Цілу ніч я біг, груди боліли від стриманого крику, без ліків темрява здавалася живою, все тягнулося до мене, хотіло мене схопити. Потріскування гілок звучало як сміх, завивання вітру як крики. Я біг, здається, годинами, поки нога не застрягла між двома каменями. Я впав, вивернувши щиколотку, і побачив, як вони спускаються на мене, відчув їхні кіхті, закричав, просив лишити мене, благаючи, просто відпустіть.
Але за мить я зрозумів, я просто подряпався об гілки, навколо нікого не було, я був у безпеці. Я заридав, намагаючись не дивитися на викривлене обличчя, яке відбивалося у повному місяці. Зрештою, я повернувся додому, жодного повідомлення, усі робочі номери відключені, жодного способу зв'язатися. Компанія, яка мене наймала, вигадка. Хатчет Біотехніка існує лише на папері, без адреси, без контактів, без імен, просто прикриття. Від Терези жодної звістки. Думаю, ті, з ким я працював, просто вирішили, що я мертвий. Саме тому я й вирішив поділитися цією історією анонімно. Ті, хто мене знає, зможуть зв'язатися, а для інших я маю лише попередження. Будьте уважні, довіряйте своїй інтуїції. Це може врятувати вам життя.